Вправа на пальці з ексцентричною ручкою. Невід'ємною частиною армреслінгу є не лише кисть, а й пальці. Часто, коли ми говоримо про контроль на захваті, ми говоримо про пальці. Якщо ви зможете поставити свій захват зручно, а за рахунок пальців його утримати, то бінго, більша половина роботи до перемоги вже пророблена. Тепер питання, чи буде ця вправа такою ефективною саме у цьому контексті? Я впевнений, що там це точно не панацея у світі армреслінгу, і багато інших вправ на пальці будуть такими само корисними. Одну з них, до речі, я показував в одному з попередніх відео, тому пальці дуже корисні, але пам'ятати про технічне виконання потрібно. Чим більше ви закручуєте свою кисть, тим менше навантаження буде на пальці, а й відповідно користі за столом. До того ж, ми хочемо вигравати на змаганнях та зробити звичкою, що виконання вправи буде подібне до боротьби за столом. І правильно, на змаганнях ви завжди будете ставати з вирівняною кистею, тому роблячи цю вправу правильно, і користь відповідно буде більшою. Починаючи з меншої ваги, можна робити трішки динамічно, а за збільшенням ваги ви будете все більше і більше робити пальці статично, підходячи практично до стягування спиною з утриманням пальців статично. Корисна вправа дуже важлива як для боротьби верхом, так і для контролю кисті, тому S-tier.